Продовжуємо аналізувати події у Сполучених Штатах Америки, які відбулися протягом цього тижня. З нами на зв'язку речник Українського конгресового комітету Америки Андрій Добрянський. Андрію, вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаємо.
Андрію, на яких ви особисто подіях, які відбулися у США цього тижня, можете заакцентувати та і підсвітити нам і нашим телеглядачам? Що важливого, на що ми маємо звернути увагу?
З обидвох боків океану, я думаю, що дуже важливо ця делегація, яка приїхала на попереду натівський саміт. Це і голова офісу Єрмак, як і голова, вибачайте, міністр оборони Умєров. Але так само був візит до Києва американських конгресменів раніше в тижні, в яким включилися не тільки довголітні прихильники України, ті, що підтримують в Конгресі, але так само один конгресмен Ронні Джексон, який є дуже близький друг президента Трампа. А то з обидвох боків ми побачили, що є співпраця незалежна від партії в Америці і готова працювати на майбутнє.
Угу. Дякую. Давайте говорити ще, Андрію, про саміт НАТО, який має відбутися а, вже от-от. Так от країни НАТО продемонструють на даному саміті потужну підтримку України. Про це пише агентство «Укрінформ» з посиланням на високопоставленого чиновника Білого дому. За його словами, члени Альянсу анонсують збільшення військової, політичної та фінансової підтримки. Зокрема, нові кроки а, для посилення протиповітряної оборони. Ну і нагадаю, що напередодні генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг у інтерв'ю агентству ді пі ей висловив сподівання, що Україна приєднається до Альянсу протягом десяти наступних років. Пане Андрію, та...
Так, я думаю, що так. Що, щодо натівський саміт, мені найважливіше, говорять з Вашингтону, що ми побачимо зовсім інший саміт, ніж те, що ми бачили у Вільнюсі. До того часу, вже коли ми слухали минулому році у Вільнюсі, декотрі країни дуже голосно висловили, що вони готові, щоб Україна була включена. Чи то Польща, чи то наші балтійські країни, як і так само декотрі середньоєвропейські країни. Вже до цього часу нині ми бачимо, що Америка як гостова країна, ця, що організує цей саміт, вони дуже контролюють меседжинг, і ми не бачимо, що окремі країни говорять свої думки публічно, але що координовано бачимо день за днем ті пакети для України є оголошені, але зовсім не буде така розмова, як ми мали в минулому році, що декотрі країни будуть так досить остро говорити, що вже зараз тепер час. І це є ідея Америки, щоб показати імідж, що НАТО не є роз'єднаний, але стоїть спільно і разом.
Угу.
Дякую, пане Андрію. Ще є одна новина і ймовірна подія, та яка зараз активно обговорюється у Сполучених Штатах, а саме те, що Джо Байден зніметься з президентських виборів, якщо, далі я цитую, «всемогутній Господь зійде з неба і велить йому це зробити». Кінець цитати. Про це американський президент розповів в інтерв'ю телеканалу ей бі сі News. І, за словами Джо Байдена, залишитися у перегонах йому порадили також конгресмени-демократи. Причиною невдалих дебатів із Трампом він назвав сильну застуду, через яку погано почувався. Однак це не відображає його загального стану здоров'я, заявив Байден. Пане Андрію, які е, новини, які думки з приводу е, цього знаєте і чуєте ви все-таки? Яке рішення обговорюється і до якого можуть прийти в, у Вашингтоні? Та у Білому домі.
Перше, ви згадали цей один інтерв'ю він дав на, до телебачення, це на, тільки для одного телеканалу.
Так.
Він мав публічні виступи, що були зв'язані з День Незалежності, але він так само мав два інтерв'ю на радіостанції так само. То тільки три публічні такі інтерв'ю, де питання були. Так як ми розуміємо, всі ті питання були пологоджені наперед. Це так само, що вийшло після інтерв'ю, не виглядає добре, що все було домовлене попереді і не було відкрита розмова. Так само згадали декотрі сенатори, що вони би хотіли мати приватну, але відкриту розмову між ними в Білому домі в наступному тижні. То чи то перед самітом, чи після саміту, я не знаю. Але день за днем ми чуємо від різних лідерів, що трохи більше і більше відкрито говорять, що вони би хотіли бачити зміну. В тим числі так само різні скандали цілий час виходять з боку Трампа, то е, досить неприємно. Я думаю, що ми чуємо найбільше зі всього, що публіка би хотіла бачити інших кандидатів зовсім з обидвох боків, але так не існує, так не працює політика, треба буде вибрати одного. Ми ще маємо кілька тижнів до е, конвенції демократів, то вони ще мають е, нагоду, як буде якась зміна до того часу, домовлятися, але це, що сталося на дебатів, коли починалася ця розмова, вона ще не успокоїлася, і це є ще велика криза для президента Байдена до нинішнього дня.
Пане Андрію, дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, долучався до нашого ефіру.